Доброго дня, Михайло Дмитрович. Ми студенти Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій. Знаємо, що основна мета комп'ютерних наук і інформаційних технологій – зробити з випускників вільних людей. Вільна людина – це та, яку робота сама шукає і знаходить у будь-якій точці світу. Яким чином ви досягаєте цієї мети?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій є лідером в ай ті-освіті України. Він найбільший інститут в політехнічному університеті. А от е, та мета, про яку ви е, сказали, ми досягаємо на основі наших конкурентних переваг. Ну, по-перше, це потужний викладацький склад, який е, складається з професорів, доцентів, кандидатів, докторів наук, які мають е, дуже високий рівень кваліфікації. Вони працюють в ай ті-компаніях, пройшли стажировки в різних е, університетах Європи. Дру-, другою дуже важливою складовою конкурентної переваги перед іншими університетами це є високий рівень підготовки з іноземної мови. В першу чергу це англійська. А в Інституті комп'ютерних наук та інформаційних технологій вперше в Україні почали студентів, починаючи з першого курсу, навчати на англійській мові. Третя наша конкурентна перевага – це проєктне навчання. Проєктне навчання – це навчання, коли студенти вивчають предмети через різні е, проекти е, ай ті-компаній. Далі дуже важливою такою конкурентною нашою перевагою, перевагою є мобільність студентів. Наші студенти е, можуть е, подорожувати, навчатися в різних університетах Європи. Також це відноситься і до наших викладачів. Далі це дуальна система освіти, коли студенти можуть працювати і навчатися в університеті. Це неформальні методи освіти, коли студенти можуть проходити різні курси в ай ті-компаніях, наприклад, а потім в різних предметах їм зараховують ці курси. Є дуже ще багато різних конкурентних переваг, які є в нашому університеті. Але сьогодні ми з вами розглянемо дуже важливу конкурентну перевагу – це високий рівень підготовки наших студентів з іноземної мови. І я думаю, що більш так детально, ретельно про це будуть розповідати завідувачка кафедри іноземної мови Гончаренко Тетяна Євгенівна, а також її викладачі. Будь ласка, Тетяна Євгенівна.
На кафедрі іноземних мов існує окрема секція «Англійська для ай ті напрямку», в якій працюють висококласні викладачі, які мають досвід роботи в ай ті-компаніях, досвід корпоративними викладачами з айтішниками. В цій групі ми розробляємо разом підручники, ми пишемо методички, статті. А головне, ці викладачі, що працюють в цій секції, вони знають, як е, зробити процес навчання іноземній мові цікавим і корисним саме для майбутніх айтішників. Курс професійної англійської мови на бакалавраті вивчається чотири години на тиждень протягом чотирьох років. Е, в магістратурі студенти опановують академічну англійську протягом е, року або півтора, дві години на тиждень. Сьогодні ми з моїми співробітниками, доцентом Карасьовою Оленою В'ячеславівною і Соломатіною Анною Володимирівною відповімо на всі ваші питання.
Як курс англійської мови в університеті допоможе мені у реальному житті?
Весь курс англійської мови налаштований та адаптований на підготовку студентів до реального життя. Так, починаючи з першого курсу, викладачі нашої кафедри навчають студентів ем, тематики, лексики, яка ем, зазвичай вживається у повсякденному житті, наприклад, під час подорожування, коли можна ем, спілкуватися зі, з товаришами та колегами. На старших курсах студенти отримують необхідні навички для професійного спілкування, і викладачі нашої кафедри готують їх до складання міжнародних іспитів і також для ен ем те, для вступу в магістратуру.
Який рівень початкових знань у групах?
Студентам групи ка ен характерен дуже високий рівень знання. І починаючи з першого курсу, студенти опановують лексику, англійську мову, вивчають англійську мову за професійним спрямуванням, починаючи з дуже легких тем і протягом кожного року до дуже таких складних тем. Студентам не треба дуже так перейматися, що ви чогось там не знаєте, можна все опановувати крок за кроком. І на це націлений весь курс. Так що треба просто бути позитивним та налаштуватися на плідну роботу.
Чи можу я після університетського курсу англійської мови скласти іспит на отримання міжнародного сертифікату?
Звісно, так, бо ми готуємо наших студентів по підручниках, які мають в своєму складі такі основні напрямки, як аудіювання, говоріння, читання, письмо, і всі вони, майже всі, направлені на підготовку до такого міжнародного екзамену ай ел ті ес або його аналогів. Тобто, якщо будете наполегливими, то рівень бі два вам забезпечений.
Які загальні перспективи мають студенти та випускники Інституту комп'ютерних наук та інформаційних технологій, що мають високий рівень знань з англійської мови? Які міжнародні проекти, конкурси та інші можливості під час навчання у Н Т У Х П І?
Ну, давайте почнемо з реального прикладу. Наприклад, випускник нашого інституту Михайло Маркевич. Він є одним з авторів проєкту мобільного додатку онлайн-психолог Еломія. І цей проєкт, попри все, виграв грант від ЮНІСЕФ, та також вони є успішними зараз на ринку. Він є проєктом, який приносить багато грошей, і навіть про нього пишуть у Forbes. І ще один приклад – Владислав Заплітний, який бере участь у змаганні від Huawei Competition. Це міжнародний проєкт, у якому беруть участь понад вісімдесят країн. Вони успішно пройшли відбір і зараз їдуть у Китай на подальші змагання. Також є інші проєкти, пов'язані з Німеччиною. Це університети у Ахені та Магдебурзі, де студенти з високим рівнем знання англійської і німецької мови також можуть приймати участь.
До речі, про штучний інтелект. Як ви перевіряєте роботи студентів на використання штучного інтелекту? Зараз дуже багато можна зробити за допомогою того ж чату джі пі ті, не докладаючи ніяких зусиль.
Ну, можливо, моя відповідь буде трохи несподіваною, але ми не намагаємося боротися з прогресом. Ми хочемо навпаки, щоб наші студенти використовували усі новітні технології, які ми на своїх заняттях, для підготовки до своїх майбутніх проєктів, для покращення своєї роботи, можливо, також для більш швидкого результату. Тому ми намагаємося навчити їх користуватися тим же чатом джі пі ті, правильно оформлювати промпт на англійській мові. І, до речі, більшість результатів, які ви отримаєте, буде саме англійською мовою, бо пошукові усі системи, вони мають більше ресурсів, якщо вони саме видають результати англійською мовою. А для цього, перш за все, потрібне знання англійської мови.
Чи потрібно мені певний рівень знань англійської, щоб приєднатися до кампусу, чи додаткове вивчення німецької для Ахену?
Так, звісно, і не тільки для цих проєктів. Вимоги з англійської мови – це, перш за все, рівень бе два. З німецької мови це бе один з подальшим покращенням.
І для усіх інших проєктів також потрібен досі високий рівень англійської мови. Наприклад, якщо ми зайдемо на той же сайт Work U A, ви побачите, що серед вимог одна з основних – це є знання високого рівня англійської мови, не нижче там бі один, бі два.
На якому курсі я вже можу брати участь у програмах академічної мобільності?
Ну, довго чекати не доведеться, вже з другого курсу студенти мають можливість брати участь у міжнародних проєктах від Erasmus плюс, це і проєкти подвійних дипломів, і різні міжнародні проєкти, наприклад, від ДАД чи інших організацій. Для цього потрібен, знову ж таки, високий рівень знання англійської мови, німецької мови. Що стосується програми подвійних дипломів, це університет Ахен, для цього потрібна участь у інноваційному кампусі. Це для студентів другого курсу.
Інноваційний кампус – це можливість для студентів другого курсу прийняти участь в марафоні, пройти фаховий відбір, а після цього здати англійську на рівень не нижче бі два, німецьку не нижче бі один, і після цього, після цього бути зарахованим до університету Ахену. Навчання в університеті Ахену безоплатне, але проживання і харчування студенти повинні оплачувати самі. Ну і ви розумієте, що навчання в університеті Ахену і отримання диплому ен те у ха пе і – це така унікальна можливість для студентів знайти гарну роботу і забезпечити собі гарний кар'єрний рост.
Як володіння англійською мовою позначається на досягненнях студентів, які здобувають освіту за системою дуального навчання, яка зараз популярна в країнах Європи?
Студенти нашого вузу мають унікальну можливість поєднати своє навчання з працевлаштуванням. І в цьому їм допоможе опанування нашого курсу «Англійська мова за професійним спрямуванням», під час якої наші викладачі навчають студентів формулювати ідеї, узагальнювати ці ідеї. Вже починаючи з другого курсу, студентів навчають гарно робити презентації, бути красномовними. І студенти можуть продемонструвати свої знання і навіть у, продавати свої ідеї за добрий, гарний дохід мати з цього, так? І гарно спілкуватися з партнерами та колегами.
Я знаю, що в інституті КНІТ заохочується і неформальна освіта. Тобто неформальна освіта – це коли знання, що отримані за межами університету, можна використати при зарахуванні додаткових балів при оцінюванні окремих дисциплін. Яким чином знання англійської мови може допомогти мені при отриманні неформальної освіти?
Усі ці можливості, наприклад, ті ж курси, мікрокурси від Canvas, Coursera, Cisco, вони йдуть саме на англійській мові, тому щоб їх зрозуміти, мати там змогу приймати участь, потрібна саме англійська мова. На нашій кафедрі було розроблено також спеціальний підручник для студентів третього курсу English for I T, де наші студенти можуть повністю е, отримати знання з усіх необхідних е, загальних тем, такі як, наприклад, Big Data, кібербезпека, штучний інтелект та інші.
А що на мене чекає на п'ятому-шостому курсі? Що там вивчають і як це допоможе при працевлаштуванні?
Для магістрів Інституту комп'ютерних наук є особлива програма, вона називається «Англійська для академічних цілей». І протягом цього курсу ми навчаємо студентів, як вже молодих науковців, як приймати участь у дискусіях, як робити презентації, а головне, накопичений за перший, четвертий роки навчання досвід використати, плюс навчити їх мистецтву написання наукових статей, що насправді є не дуже простою задачею, але ми справляємось з цим, і студенти в кінці курсу навіть публікують свої статті англійською мовою.
Як знання мови допомагає студентам знайти роботу в топових ай ті-компаніях України, Європейського Союзу та США?
Теми третього курсу англійської мови за професійним спрямуванням навчають наших студентів професійно розмовляти на такі теми, як проблеми використання штучного інтелекту, обговорення великих даних, хмарного середовища та інших. І після завершення навчання курсу англійської за професійним спрямуванням студенти можуть знайти роботу у таких провідних компаніях, топових компаніях, як GlobalLogic, SoftServe і, або EPAM та інших.
Дуже дякуємо за ваші відповіді.
Як ви бачите, знання іноземної мови на високому рівні дозволить вам знайти добре оплачувану, цікаву роботу і буде сприяти вашому кар'єрному зростанню.
І будемо чекати вас на парах з англійської та німецької мови. До зустрічі!